Два. Ну ось шість, сім.
Це вже все, це вже нова.
Все. Так,
То другий
Ні, ні.
тепер беремо нові
мішок бере.
Ні, ні, сорок сім, почекайте, сорок шість.
мішки. Со- Нові. І от сорок сім.
сорок сім.
Беремо.
Чекай, чекай, тут ще щось не вистачає.
Е, давай, давай, ну, на всяк випадок ще один зробимо.
Скільки штук треба?
Хай, хай буде сорок восьмий на всяк випадок.
Загально. Все, сорок сім. Кидай сюди, до Броніславі, бо він порваний так.
Почекай. Давай ще пару штук зробимо.
Кидай.
Да. А тепер беремо
Подільсько екологічний осередок з атаманом Муляром Михайла Брониславича і його
Давай яблук. Яблук багато,
іншого.
побратимами Володимир, Олександр, і <clears throat> Анатолій, Юрій, і Сергій.
Цей, і цей. Цей. Значить, цей, цей. Е, Це нова.
Ми бойцям
Е, Кількість буде така сама, тільки а, є, є.
постійно надаємо допомогу, привозимо
Інша фасовка, не буде персиків, не цей.
Дивіться, персиків два, персики будуть.
фрукти, які знаходяться
А персики будуть?
Персики будуть.
Ну,
Персиків
тяжело ранені,
яблука будуть, так?
грушок два. Тільки це як один.
травматології на першому, на другому і третьому етажу.
Сливку одну штуку.
Сливки треба довше.
Привозимо фрукти, яблука, груші, абрикоси, персики, воду.
Ні, то роздасться це, я там таку дасться.
Що по нашій силі і можливості, ми це все покупаємо за власні кошти і підтримуємо бойців, які нуждаються цими фруктами. Здійснюємо допомогу нашим хлопцям, які захищають нашу Україну неньку. Слава Україні!
По десять.
Хлопці, е, все виглядає доволі просто.
Тут, тут, тут.
Е, Всі, хто залишилися в тилу, повинні здійснювати посильну допомогу представникам Збройних сил України. І зараз ви спостерігаєте, як хлопці долучаються до, на перший погляд, простої, але такої вкрай важливої допомоги учасникам бойових дій, які отримали поранення, боронячи цілісну, цілісність територіальну і незалежність України.
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Скільки
шістнадцять.
шістнадцять.
Нам треба сорок.
Е,
сорок скільки там?
сорок сім. Не, по два не, не, дві грушки не буде, одна грушка.
Кидайте дві. А ні, було по три грушки, так що по дві?
От, одна. Ні, дві було.
Давайте, наверное, і
Тепер одна.